Готую заливне з язика. Дивіться, який гарний, великий. Моя господиня склала меню, ви вже це поняли. Мені готувати. Опускаємо цибульку в кип'яток, листочок лавровий, перчик чорний, солим наш язичок, кип'ятимо дві години. Язик зварився, витягаємо. О! Кидаємо його в прохолодну воду, знімати шкірочку. Дивіться, як він. Заливаємо водою холодний желатин, бульйон до заливного. Дивіться, цибульку кидаю, два кубика галіни бланки, ви собі як хочете. Моркву таку порізала, перчик, листя, додаємо солі по смаку. Додаємо в наш бульйон желатин. Додаємо часник на смак. Нарізаємо наш язик. Відрізати з коси. Одне. У нас красота. Яєчко перепелине. Заливаємо бульйоном. Прийшла сьогодні на кухню, холодець застиг. Подивіться, який файний. <laughs> Хлопці вже скуштували. Але ви знаєте, вчора потратила часу так немало на нього. Але результат вартує. Ви бачите самі. Подивіться, смачно, гарно. Готуйте.